Привіт, мої юні художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас вже буде малюнок, на який ви довго чекали, особливо хлопчики. Просили малювати військову техніку, артилерію, шеврони та різні інші речі, яких в мене на каналі не дуже багато. Але все ж вони є, є там плейлист патріотичний, і там дуже багато всього, що пов'язано з нашою країною. А ми починаємо малювати. Отже, сьогодні будемо малювати артилерійську гармату. Дуже просто її намалювати насправді. А ми з вами вже починаємо. Я буду працювати маркером чорним, щоб вам було гарно видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте простим олівцем, резиночку приготуйте і будемо розфарбовувати. Я буду розфарбовувати маркерами, ви можете розфарбовувати фломастерами, олівцями, маркерами або фарбами, хто чим бажає. Отже, спочатку намалюємо, у нас буде вид збоку на нашу гармату, і ми почнемо малювання з колеса. Колесо в нас буде розташовано ось тут внизу, і далі буде йти так уверх гармата, тому розташовуйте, щоб у вас все влізло. Поїхали. Малюємо колесо. Колесо. І по центру. Не намагайтесь робити супер ідеально, все одно це малюнок, тут можуть бути похибки, можуть бути неточності. Намалювали колесо, далі малюємо ось так. З цієї частини проводимо лінію і ведемо її ось так вверх. Ось так. Такий трикутник. І маємо спустити лінію, щоб вона потрапила десь всередину цього колеса. Далі опускаємо пряму лінію десь приблизно до оцієї висоти. Так. Далі А вже ж наш малюнок, він дуже-дуже схематичний. Це не є справжня військова техніка, зброя. Це малюнок дуже спрощений для того, щоб ви могли його самі зобразити. А вже ж у кожної з цієї деталі в них є назва, але, на жаль, я їх не знаю, тому можу вам тільки показати чисто візуально, як намалювати її. Оце приблизно така схема. Тепер ми візьмемо такий колір всієї військової техніки, він такий зелений, болотний, хакі. Її маскують, і спеціально вона робиться такого кольору, щоб її не було видно у лісі, в посадках, де стоїть ця техніка, щоб ворог її не побачив. Так. Охайно зафарбовуємо. Намагайтесь не виходити за лінії. Працюйте, не поспішайте. Далі візьміть чорний колір для наших колес. Так. І нам потрібен сірий для оцієї частини. Оцю можемо ще пройти. І нам потрібно попрацювати ще ось тим чорним, більш товстим таким контуром, щоб зробити це зображення ще більш схожим на ілюстрацію все ж таки.
Також ви можете нанести на них якісь номери, бо вся техніка, вона, певно, має номери. Ви можете нанести знаки, прапор наш. Ось так. Майже готово. Ось. Ось такий в нас вийшов з вами апарат. На жаль, через те, що в нас дитячий контент, в нас на каналі відключені коментарі, це YouTube відключає, і немає змоги цю функцію повернути. Тому, будь ласка, якщо ви бажаєте щось прокоментувати, написати про мої уроки, розказати, ви можете це завжди зробити в моєму інстаграм. Перехід є під кожним відео. Я чекаю на ваші малюнки, я чекаю на ваші ідеї, пропозиції, на теми, які вам цікаві для малювання, яку ще техніку чи щось з військової теми ви б хотіли навчитись малювати. Надсилайте мені ідеї, я все читаю і буду вам записувати відповідні уроки. А на сьогодні це все. Дякую всім, хто доєднався до малювання. І па-па!